Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословений вівторок. Живемо, радіємо, витриваємо, молимось. І сьогодні візьмемо посилання. Ага. Моя кохана каже, що я маю протлумачити, перекласти цю надпис, бо всі будуть дивитися і ламати голову, що там написано. То тут написано, що краще бути молитовником, молитовним хлопцем, ніж плейбоєм. Ну, така собі кашулька, яку мені подарували. І на чому я там? Ага, і поїхали. Сьогодні візьмемо 25 травня 2014 рік. Нагадаю, що посилання звучить в цей день, в цей час, коли ми дивимось. Дорогі діти, моліться і будьте свідомі того, що без Бога ви порох. Тому зверніть ваші думки та серце до Бога й молитви. Довіртеся Його любові. В Божому дусі, дітоньки, ви всі покликані бути свідками. Ви є дорогоцінними. І я закликаю, дітоньки, до святості і життя вічного. Тому будьте свідомі того, що це життя минуще. Я люблю вас і закликаю до нового життя навернення. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну, Марія нам каже сьогодні, нагадує, де ми маємо пріоритети свої ставити. Ну, в житті багато всяких різних справ, ну, але де пріоритет, де твоє серце, там буде і ти там будеш, там, де твій пріоритет. <laughs> Каже Марія, будь свідомий того, що без Бога ти порох. Тобі сьогодні каже. Ну і мені ні. <laughs> Та жартую, мені також каже, що без Бога я порох. Без Бога я би тут навіть і дня не прожив. І так само ти в своєму житті, де б ти не був, не була. Так само без Бога, ну, якщо Бог перекриє кисень буквально нам на 5 хвилин, то все, вже не буде нас нікого. То маємо розуміти, що без Бога ми порох. Просто-напросто. Бог вдихнув в нас життя. Тому зверніть, каже, твої думки зверни та серце до Бога й молитви. Твої думки, що в голові постійно думаєш? Ах, де б зробити бабла, як поїсти, що поїсти, смачненьке щось приготувати. Про що ми там ще думаємо? В холодильник як сходити в 10 вечора, позаглядати, що там, може там щось є, що з'їсти, щоб не розтовстіти. Це такі стандартні думки. <laughs> Що вдягнути, звісно, за одяг печемось більше, ніж за тіло, а за їжу більше, ніж за життя. Ну, то так в Біблії написано. Ну, і за красу, звісно, але не буде краси без здорового харчування. Ну, бо ми її просто заїмо цукерками. На жаль, так є. Поки молоді не розуміємо, а потім уже пізно. <laughs> Тому зверніть ваші думки, зверни свої думки та серце сьогодні до Бога і молитви. Сьогодні давайте на практику візьмемо. Будемо думати про Бога, не про свої стандартні проблеми, що нема грошей, нема за що жити, що там у нас іще є. Ну, і такі різні речі. Про війну, на яку ми не можемо впливати. А будемо думати про Бога і молитися. І думати про молитву, коли можемо молитися, як можемо молитися, як ще більше можемо молитися. Довірся йому. Довірся його любові, Марія каже. Тобі сьогодні. Довірся, каже, його любові. Бо Господь любить, то що він тобі ж якусь буде западлянки робити, буде тобі кривду робити. Ну, у нас так є, що війна Бог захотів, ногу зламав, Бог захотів, захворів Бог, Бог так зробив, Бог допустив. Ні, каже. Марія каже, довірся його любові. А якщо він любить, ти коли своїх дітей любиш, то ти що, їх калічиш, щоб вони тебе більше любили? Не робиш такого. Тому маємо розуміти і довіряти, що Бог знає і хоче, щоб ти і я жили краще. Краще навіть, я ж собі не можу так уявити, як Господь хоче, якого Господь хоче для мене життя і куди Він мене кличе. Він кличе до такого, знаєте, совершенства, досконалості, досконалого життя, до якого, ну, ми думаємо, ну ні, то не круто, то не модно. В Божому дусі, дитинко, ти покликаний бути свідком. Свідком покликаний бути. Свідчити, а не ходити. Ніхто мене там не побачив. Я перехрестився, ага, ну, добре, добре. Все, добре. А ходити гордо, гордо бути християнином. Ти є дорогоцінним, і я закликаю, дитинко, до святості і життя вічного. До святості і життя. Тут проживеш свято і будеш жити вічно. Марія до того закликає. Це просто. Тому будь свідомий того, що це життя минуще, а воно дуже минуще. Я люблю тебе і закликаю до нового життя навернення. Навернення. То давайте будемо сьогодні навертатися і думати про Бога і про молитву. Проста практика. Марія, дякую вам і мені за те, що ми відповідаємо на цю практику і живемо за цими посиланнями. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.